Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про емоції. Що ж таке емоції? Це те, що ми відчуваємо. Це наш настрій. Ми будемо вчитися розуміти емоції інших людей за мімікою їх обличчя. Отож, починаємо. Подивіться на це обличчя. Брови підняті, очі широко відкриті, рот трішки відкритий. Людина з таким виразом обличчя відчуває емоцію страх. Ось роздивіться наступне обличчя. Брови опущені і зведені разом. Рот закритий, губи зціплені і напружені. Або рот може бути відкритий, а зціплені можуть бути зуби. Людина з такою мімікою відчуває гнів, злість. Подивіться на це обличчя. Брови по сторонам опущені, а на середині переносиці підняті. Куточки рота трішки опущені донизу. Така людина відчуває емоцію сум. Подивіться на цей вираз обличчя. В куточках очей маленькі морщинки, щічки припідняті, куточки рота підняті догори. Цю емоцію ви, мабуть, всі пізнали. Це радість. Малята, давайте пограємося в гру емоцій казкових героїв. Роздивіться картинки з казками і визначіть, які емоції в казкових героїв. Казка «Три порося». Що відчували поросята, коли за ними гнався вовк? Так, страх. А які емоції були у вовка? Так, злість. Казка «Дюймовочка». Що відчувала жінка, побачивши дівчинку в квіточки? Так, радість. Казка «Гуси-лебеді». Що відчував Івасик, коли його викрали гуси? Так, страх. Казка «Курочка Ряба». Що відчували дідусь з бабусею, коли мишка розбила золоте яєчко? Так, сум. Казка «Солом'яний бичок». Які емоції мали дідусь з бабусею, коли отримали подарунок, і тваринки, коли отримали волю? Так, радість. Дорогі діти, любіть своїх батьків, рідних, обіймайте їх, і нехай у вашому житті буде більше позитивних емоцій. Обіймаю вас серцем.